Всім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде звіт в чарівному ес пе «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», організатори Маруся та Оксанка. Посиланнячко на дівчат, на спонсорів, на учасниць буде під відео в інфобоксі. Давайте розпочнемо. Я зв'язала шкарпетки одній чоловікові на сорок третій розмір, такі домашні. І мені не хватило пряжі. Так, я хотіла їх однакові зробити, але, бачите, не вийшло. Вони такі товстенькі, на сорока петлях я їх в'язала. Думала повністю резинкою два на два, але вони такі вийшли грубі, що я вирішила перейти на лицьову гладь і все. І я думаю, що я правильно тут зробила. П'ятка тут обична, бабусина. Чому? Чоловік щось, вже йому надоїли ці п'ятки стронг, він каже, що йому ця удобніша. Не знаю чому. Не їздить, та на стронг жаліється, що розтягується. Так що зв'язалась в мене ось така пара шкарпеток. Ну, ти знаєте, це не так страшно, шкарпетки домашні. І я думаю, що це не є така проблема, що там трішечки не так багато, вони все одно зелені. Це ж не то, що я з-, з-, розовий колір додавала, так? Далі, далі в мене зв'язалися шкарпетки. Я вже так молилась, просила, щоб вони були однакові. І вони вийшли однакові. Це ось ця пряжа. Візель, оце назва, назва. Колір оцей двадцять один двадцять три, але я його не раджу. Чому? Дивіться, в мене розмір тридцять дев'ять сорок. Якщо вам потрібно в'язати на сорок один, дивіться, який йде зразу колір. Це просто, от тут в мене вже він начався в одній шкарпетці. Я не знаю, так про краю. Тут в мене ще осталось. Зразу йде ось такий фіолетовий колір. І як в нас вийде? Тут повністю жовто-зелена шкарпетка і оцей цимплик такого кольору. Я думаю, що воно буде просто некрасиво. Я маю на увазі іменно цей колір, не раджу. Того, що він якось неправильно прокрашений. Ну, або секції тоді менші, треба було менше цього жовтого, щоб воно гарно лягло. Розумієте? Що я маю на увазі?
Сама пряжа. Руки красить ця пряжа. Не знаю, в мене буде відео, от, я зроблю чисто про цю пряжу, вже вам розкажу всі за і проти. І ми тоді з вами поговоримо, що я маю на увазі не особисто за цією пряжею. Ем, ну, вона після прання трішечки розпушилася, ну все одно він такий просвіти є. Е, як вийшло ось тут, на мій розмір, мені подобається жовто-зелені такі шкарпетки, знаєте. Ну, якщо на трішечки більший розмір, я думаю, що воно буде не дуже, не дуже. Так, і нарешті в мене дов'язалися шкарпетки для наших котиків. Це шкарпетки гольфи. Ем, внизу резиночка, п'ятка стронг е, укорочена. Такі вони довгі. <laughs> Ну, довгі, тому що вони йдуть зразу під коліно, починається це, цей гольфик. Багато хто мені буде зараз писати, що навіщо такі, ну, гольфи ці, я скажу вам, вони потрібні. І нічого мені не пишіть, тому що я знаю, моєму захиснику вони потрібні. Тому що носки, шкарпетки високі, хай будуть резинкою, вони ж тут і тут, вони просто сповзають потім. А тут в нас все настільки продумано, ну, я продумувала, тут все повністю, і, і ці збавляння, і все, чисто вони лягають по ніжці. Я замучила чоловіка, кожен сантиметр вміряла на нього, і ми, я все записувала, у мене скоро вийде по них майстер-клас. Якщо вашому захиснику потрібні такі шкарпетки, будь ласка, в'яжіть. Е, можливо, якомусь і зараз не потрібні, але тим, хто в таких самих гарячих точках, там ще дуже холодно. І в окопах хлопці дуже мерзнуть, чесно вам скажу. Так що зв'язались в мене такі шкарпетки, пішли на ці шкарпетки практично пасма пряжі, у мене лишився такий моточок. В'язала з северяночки, додавала я тут в майстер-класі, я розказую. У мене йде резиночка і ще додаткова катушечна нитка з поліаміду. Ось такі на сорок третій розмір у мене ці шкарпетки. Так, шкарпетки є. Ви не думаєте, що вони різні. Це просто одні я випрала вже, а ці ні. Зараз вони йдуть всі в прання, просто я все не встигаю, щоб вам показати. Так, так що шкарпетки березня я зв'язала три пари шкарпеток, дуже задоволена.
І йдемо далі. По моїх планах хочу почати шкарпетки з ось такої пряжі, зняти на неї огляд. Оцей Нако Бохо. Багато є огляду пряжі цієї, не всьо, не весь він україномовний. Буду знімати. Ну, спочатку, ви ж знаєте, спочатку я в'яжу шкарпетки, тоді вам про це розказую свої такі якісь ці, про цю пряжу. А вже така етикетка, щось вона надірвана, але це не страшно. Тут йде на сто грам чотириста метрів. Хоч вона дуже тонесенька. Спиці рекомендують два з половиною, три з половиною, ну я не знаю. Я буду, як завжди, в'язати два двадцять п'ять через те, що ця пряжа тоненька. Колір, кому подобається цей такий радужний колір, веселковий, так, колір в нас вісімдесят два чотириста п'ятдесят чотири. Так, тут сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків поліамід. Це будуть, це плани такі, <laughs> хочу такі почати шкарпетки. Розкажу, які шкарпетки я в'яжу зараз. Зараз вив'язую залишки пряжі. У мене залишки ось такої пряжі. А це не, це були нові моточки. Я в'яжу чоловікові. Ви ж знаєте, що у мене чоловік сказав, що я всім в'яжу, але не йому. Ось тепер в'яжу йому тільки. В'яжу ось такі шкарпетки методом Helix. Що виходить, мені подобається дуже. Я би прямо їх тільки в'язала, але хотіла вже той майстер-клас доробити. І на ці я вам маю зняти. Спочатку ті дов'язала, освободила багато товстих спиць і тепер буду спокійно собі в'язати ось ці шкарпеточки. П'ятка тут обична бабусина, бо просив чоловік. Так, ці шкарпетки маю дов'язати. В мене є ось така шкарпетка з п'яткою кутик, на яку я буду знімати вам такий коротенький ем ка. Одну шкарпетку я зв'язала, одну. <laughs> Ну, а іншу чому не в'яжу? Була вже іншу зв'язала. Іншу не в'яжу, бо я маю її зв'язати разом з вами. Ось так. Дивіться, така шкарпетка, це пряжа ручного фарбування. Досить така м'ягусінька пряжа, дуже-дуже мені сподобалася. І виглядає теж воно непогано з такими різними плямками фарбування, маю на увазі. Так, ще шкарпетка. Так, далі. Заключне відео по шкарпеткам. <laughs> Частина. Теж це чоловікові починала шкарпетки.
Тут же я буду в'язати йому п'ятку стронг, тому що її вже почала. Слідуючі, напевно, будуть вже всі без цієї п'ятки, тому що він її не хоче. Вона лягає гарно, все, вона потім просто розтягується. Це в мене все оця німецька все пряжа. Досить вона така прикольна. І ось так. У мене якраз тут вже півп'ятки вив'язано. Бачите, тут резиночкою два на два. І буду закінчувати. Так що плани на квітень в мене є. Це як мінімум зв'язати чотири пари шкарпеток. Я думаю, що я їх осилю. Ну, якщо не осилю, то будуть дов'язуватись в травні. Ну, а з вами була я, Наташка. До скорої зустрічі. Переходьте внизу до дівчаток. Я вже трішки передивилась відео, красу нав'язали, як наші красуні, як завжди, молодці. Ну і всім пока!